Друзі, вітаю! Сьогодні ми усією нашою компашкою, я і Іріша, наші собакени, приїхали на Франківщину, Предгор'я. Буквально декілька кілометрів починаються гори. Хоча спочатку думали поїхати самісінько у гори. Ну, подивилися прогноз. Грози, дощі, а гори то є гори. Знаєте, як небезпечно. Тим паче, що там лазили би по схилах. Ну, тому вирішили вибрати трошки такий легкий маршрут. А що це, Іріша, бачиш? Різаний гриб? От тільки зайшли. Так? Ха. То тут пройшлись, виходить?
А може, це не сьогодні.
Може. Ну нічого, друзі, тільки зайшли в ліс. Як я завжди і кажу, що кожен грибник свій гриб да знайде. Наші гриби ніхто не позбирає, да?
Це точно.
Хе-хе. Зривається постійно дощик, їхали, то ще й гроза була. Ну зараз так більш-менше. От, одягли дощовички. Більбоніс, пішли. Ну що, все побачите, да, друзі, що я кажу? Ну, як тільки заходили у ліс, ну я ще не знімав нічого. А, бачили лисичку. Дрібна така маленька, багато її. Тобто в цих місцях вона трошки треба почекати, і вона піде. О, які красиві дубовички. Молоденькі. Нехай собі підростають. Ти на стежку вийшла? На стежку вийшла? Не чую. Ладно. Я тут поки уважно подивлюсь, то Іріша догони з собаками. Да, багато різаних ніжок, да?
Угу.
Mm. Ну, щось де знайдемо, обов'язково. <laughs> Бо...
Знов дідуган сьогодні в лісі гуляє.
Да.
<laughs>
Що дідуган? Бачиш, який це? Летуча миша.
Більш на дідугана схоже.
Бетмен.
<laughs>
Бо, повторюсь, злякалися в гори їхати. Хоча в такі місця, да, так. Думали подивитися, що там пішло, не пішло. Диви, яка гарна голубінка, а? О!
Такий грибочок.
Жекі.
Воно молоденькі ще сироїжки. Жека, нікуди не тікай. Будь поруч з нами. От буквально позаду мене теж, але не знаю. Ну ця, напевно, вже все. Гаплики стара. От ця не знаю. Зараз подивимось. О, бачите, як водичка в неї. Ха-ха. Поруч молоденькі ще. Цікаво, пішли ли тут білі. Бо бачите, дощики йдуть. О, підберезник. Це ж не тільки сьогодні. О, гарний. І вчора, і позавчора вони були. Зараз я подивлюся там трошки далі. Ще голубінка стоїть. Хо-хо. Нічого, гарні гриби. Смачні. От можу точно сказати, що ух, який гарний. Воно, скільки їх. День-два, і вони тут масово підуть. Дуже багато їх. Поруч лисички, бачите, які бубочки. Ну, оцю можна вже забрати. Гарна, молоденька. Так, ми удрапали вперед. Ух, тут трошки в ліс зайшли. І комарія багато тут. В очі, в вуха лізуть. Ми попшикались, але все рівно. Так, ще раз, де ви? Ага, попереду десь. А ну, показуй. Ух ти, до мене також, бач. Та перекладай до мене.
Угу.
Ні. Це саме тут, да?
Угу.
Так, де же кльон вже? А. Жекері, іди до нас. <laughs> Марсюша.
Масик, що ти робиш?
Ну от ще одна голубінка. Як мені подобається їх колір, то просто такий. Голубінка. Матовий, зелений такий. Коли їх смажиш, такі хрустящі грибочки. Смачні. Залишу тут кошика з грибами. Друзі, перший білий. Воно там стоїть, але я не знаю, як туди пролізти. Ну, не знаю, з тої сторони не змог, з цією. Ну, зараз все це буде. Хоча в дощовики. Ну, зараз якось підберемось до нього. Так, друзі, начебто з цієї сторони. А, спробуємо тут. О, який гарний. А.
О, оце білячок. Ну, воно, ніжка від білого ще. Я ж кажу, пройшлись. Я так ближче подивився, це свіжий сьогоднішній ранковий. Ну нічого. Де ви? Ага, ого, удрапали. Повторюсь, злякалися їхати далі, тому що погода не дозволяє. О, міленький. А ну, зараз подивимось. Та, білий гриб. О, красунчик. От тільки поліз, а. Ха. А це що таке цікаве? Ні, пластинчата і не сироїжка, воно, бачите, попереду. Ще вони вже стоять. А здалечку так думав, що біленькі. Я тут! Іріша з собакенами праворуч від мене десь метрів тридцять-сорок, напевно. Десь там в хащах. Ну якщо візгу нема, то нічого не знайшла. Та в мене тут теж не густо. Ну що в тебе?
Та й знов голубінка.
Голубінка? А я ще декілька білих знайшов. Але різаних ніжок, Іріша, ну то просто. Так що сьогодні тут хтось був. Ну нічого, нам це не головне. Головне, щоб собаки побігали, да? Ми свіжим повітрям подихали. Все рівно, як я і казав, грибочки знаходимо. От бачите, друзі, якісь гриби. Багато їх тут, да? А воно теж такого, такого самого кольору шапка. Але я так трошечки відкрив листочка. А то білий стоїть. Отак буває, а? Такий гарний. А це все якісь інші гриби. Не знаю, що це. Тут поруч якийсь горбик. О, воно, бачите, це теж не білий. А це біляк і гарний. Тільки відійшов, вимкнув камеру, воно тут білий був. А отам щось ще стоїть в хащах. Так. Дощовик. Це гарно, але він чіпляється. Ну, зато не мокро. Тому що дощик зараз не сильний, він так зривається. От, але все навколо мокре. А ну, що це? Підберезничок. І гарний, бачите, під шапкою білесенький.
Та ні, ну вже гарно. Вже не без грибів. Нам цікаво лазимо. Собакам теж цікаво. Не спекотно вони собі тут гарно почувають. Так. Ну, подивимось, які знахідки ще у нас будуть. До речі, друзі, в коментарях писали, ну, за ці дощовики. А, в описі під відео я залишу посилання, де ми їх брали. І там, до речі, дуже гарна знижечка на них. Так що, якщо знижки не буде, по промокоду Жекері теж можна отримати знижечку. Я вам все, друзі, не фільмую. Дуже багато пантерних воно мухоморів. Поруч сіро-рожеві мухомори. Валуї є. На голубінки є такі, ну, дуже малі, ми їх не чіпаємо. А? Не чую. Що-що?
Підосичник і підберезник.
Підосичник і підберезник? Разом поруч? Красиво, та Іріша знайшла. О, от такі голубінки гарні. Ну, ще трошки менше, а зовсім бубочки то не, не чіпаємо. Нехай підростають. От підберезник, але я звідси бачу, що він ніякий старий буде.
Гілка тут є.
Ну, там у Іріші цілий клондайк, я так розумію. Ох, і темно тут, друзі, вибачайте, але не від мене залежить.
То, то, мабуть, ми пропустили.
А, а от ще біля більба. Оцей гарний. Та точно цей. А, а, друзі. Ні. Цей старенький. Ну, зараз підійду, да. А. Так, а ти як там йшла? По яру чи? По яру. Марсик, а ну, веди до мами. Так. Вже два підберезника там каже. У, друзі, готуйтеся в темряву. Як ти тут щось бачиш?
Вон, бачиш, там за Жекою під, підосичник.
Ага, ну я зрозумів це.
І ось два підберезники.
Що це я зараз полізу, да? Так завжди, друзі, ну так.
Ага.
От вони.
А там треба подивитися, може там ще щось є.
Сімейні
І он два підберезника, дивись, який гарний.
стосунки. А воно, диви, який підберезник стоїть. Бачиш? Стоїть, вже лежить.
Це оцей, це більба збив його.
Да, да. Більба.
Оцей.
О, вон там, да, дійсно. Два ще підберезника. Так, ну давай я тут кошика залишу.
Угу.
Ох ти, слизько. От тому ми і не поїхали в гори. Бачите, тут такий ярочок. Іду, о. Все слизьке.
Ось дві.
Таке. Голубінки? Бери, бери. Якщо гарний. Тому ми не поїхали. На жаль, запланували такі. Дві поїздки запланували. О! Гарний гриб. Да, Жипльон? <laughs> Так, воно ще там два підберезника. Ну то, напевно, з іншої сторони. Ну от грибники ті, що позбирали ранкові гриби, сюди не полізли. Ну чого, там з краєчку позбирали. Навіщо лазити по хащах? А нам навпаки. Дуже подобається. Так. Я не знаю, щось побачите чи ні, друзі, але повірте, якщо не бачите грибів, вони тут є.
Біля Марсика також голубінка там гарна.
Біля Марсика? Ага, бачу. О. Слухай, глядачі подумають, що ми цей, вночі приїхали тут. Гриби збираємо.
Треба цей фонарик включати.
Ай, ну да. В таких хащах. В...
Дивись, який білий.
Ано, ух ти. У дощик сильніше пішов. Так, ну нічого. А ну, як тут до тебе пройти? Да, біляк. Гарний такий. Великий. О! Красень. Поки я цього білого зриваю, Іріша десь метрів десять. Ух ти, гарний який. десять попереду. Каже, ще одного білого знайшла. Так. О! Та вже практично повний кошик у мене. Зараз підійдемо до Іріші. десять метрів, але їх важко пройти тут. Бачите, що? Які хащі. Практично дійшов до Іріші, воно стоїть. І в мене тут білий. Чого собі? Це ми, друзі, дійшли до тих місць, там, де точнісінько нікого не було. Бо тут важко. Дійсно важко.
Ось один.
А ну. А що, декілька? А, воно ще один. Два білих, друзі. Так.
Тобі цікаво.
Ну, зараз. А. Подивимось. О, який красунчик. А. Ну просто. Диви, Іріша, класика. Така бочечка.
Ой, який гарний.
Та ти що? Воно ще один стоїть. А запашний такий. Теж бочечка. О. От таких ще два грибочка. До кошика.
Собакени. А вон, Іріша, біля більба білий стоїть.
Великий?
Ну, от такий самий, як ця бочечка.
А, нічого й не побачила.
Ха-ха, воно, бач. Та це собаки познаходили, я так розумію, да? <laughs> А де Жека? А, воно бачить. Воно, бач, попереду там.
Да-да, побачила.
Гарний.
Гарний такий.
Зараз ми тут навколо подивимось, і я і той гриб вам покажу. Може, ще щось тут. Уважно треба дивитися, вони такі невеличкі, молоденькі. Так, де він тут? Навколо нічого не побачили, але зараз ще уважніше подивимось. У, от вони красиві тут. Ви бачите, всі три грибочка. І от такі от гарні, а? Такий, як класика. Ну, гарні гриби. Потім почекаємо, тому що незручно тут. Комар'йо кусає, все мокре. Козарик молоденький, воно бубочка стоїть. Нехай підростає. Вон тут такий просвіт. І знову хаща. Де ти там є? Іріша каже, там в неї такі красиві п'ять штучок дубовиків. І білий. Ох ти. До речі, в цих місцях ми так далечко не заходили. Отак. Це для нас, ну, якби такі нові місця. А то воно, бачиш, Іріша, далі, то не білий?
Де?
В яру, от напроти мене, прямо в яру.
Зараз подивлюсь. Я бачила, але...
Ну, більше схоже на сироїжку.
Ні, ні, білий це сироїд.
Ні, да? Сироїжка. Ну, зараз, ух ти, подивимось. Та, цікаво. Ми полюбляємо нові місця. Оці?
Угу. А он позаду тебе, вон, диви.
А, зараз, зараз. Ух ти. Воно, бачите. Один, другий. І от ще три дубовичка стоять. Такі гарні, красиві.
Іди, а ось білий.
Білий. Зараз подивимось. Ох ти, та гарний ти шо. Отак, бачите, нам ліс, там все почікали. А ліс нас привів от на такі місця, де от такі гриби.
А он ще білий дивись.
Ще білий?
Вон далі, за березою, бачиш? В ярочку.
А зараз, зараз, друзі, не вимикаю камеру. Зараз підійдемо, воно голубінка стоїть.
Підберезник чи білий он далі
А ну да, подивлюсь, да, пройду.
А, воно там аж?
Угу.
Ну то підберезник.
А?
Так. Там щось стоїть.
Де?
Воно, ну то сироїжка, напевно. Так, ну як тут пролізти? У мене, окрім дощовика, ж у мене ще рюкзак. О, такий підберезник тут. Ну раз уж я сюди заліз, то трошки подивлюсь, тут пройдусь. Може ще щось. Уважно подивився біля цих дубовиків. Воно, бачите, білий стоїть. Маленький. Тут ще, воно, ще білий. О, отако. Гарне місце. Треба запам'ятати. А ви де? По яру пішли? По ярочку пішли? Ну давай я тут подивлюсь. А ти там глянь і скажи, якщо щось є. Тут теж є де полазити. Ми тут не дуже гарно подивилися, тому може ще щось буде, якісь знахідки тут. Сіро-рожевий мухомор. А поруч от такий підберезничок. Гарнюсик. Я ж кажу, ми тут в цих місцях воно старий підберезник. І не були, і ще не гарно пройшлися. А? Підберезник? О, Іріша нашла теж підберезничка. Короче, друзі, кличу Ірішу десь далеко, не знаю. О! Іде на мене. Фу. Ну, ти й забрела тут. І є раді чого? Щось знайшла?
Підосичник і підберезник.
Підосичник і підберезник. Ну. А, а ну показуй. Ух ти, гарний, да?
Угу.
Кидай. Обережно, собакени пішли.
А ось сюди.
Що там? Ще ховаються? А ну показуй.
А, ні.
Ні? Давай отут вийдемо, тут гарно вихід є. Ох ти комар! Так, друзі, вирішили ми з цього місця повертати, бо дуже далечко ми зайшли. Все це гарно. Ну, от, але... Більбоніс? Більба! А ну пішли. Щось там їсть, травичку чи що?
Давай вперед, Більба. Де мама там? Опа. Будемо йти трошки іншим путем. Може, ще щось побачимо. Вон голубінка ліворуч. Та стара теж, і не буду фільмувати. А воно, ну просто цікаво, старий гриб, але цікаво, що це. Іріша, такий червоняк, але він впав старий вже. Більше за того білого, що ми знайшли. Воно, бачите. Ну, йому гаплик. Але ми все рівно так дивимося, що це за гриби.
Підтверджується, що тут ніхто не
Да, ж тут ніхто не прийшов. Дивимося, що, що за гриби, тому що, щоб знати, що в цій місцевості е, є підосичники. Осінь попереду, так що впевнений, це місце треба запам'ятати. Опа, кошик вже практично повний, такий важкий, так от підіймати його на витягнуту руку. А де ви є? Тільки що тут. Ого, вже праворуч. Як вона льотає з собаками так по лісу, а? А це що у нас? А, це зайчий. Гриб-горчак, схожий на білий. О, там ще один стоїть. Але він не отруйний, але він такий горький, що тут просто ух ти. Так. Як ти його побачила, там тільки одна шапка була, ще один біленький. Це гарно. <laughs> Що там?
цепляється.
Да, теж кажуть, чіпляється дощовик за гіляки. Практично дійшли до лісової дороги. Що там в тебе?
Ну, парочку лисичок, але дуже багато.
Дрібної лисички. А в мене тут теж щось, ану.
Ліба, йди сюди.
О, диви, який підберезничок, а?
Ух ти.
Ну, такий гарний. Молоденький. Та тут ще трошки, хвилин п'ять, да? Подивимось з краєчку ліса. Буквально двадцять метрів вже лісова дорога. Підійшли ми до машини, друзі. Ну що, повний кошик є. Тут і лисичка понизу трошки є, і біленькі є, і голубінка є. Зараз це все почекаємо і будемо їхати додому. Що, друзі, гарна прогулянка, собаки набігались. А ми таке задоволення отримали. Ну, з вами трошки змокли, але то нічого.
Хоч і, хоч і змокли трошки.
Ну що, друзі, до зустрічі в лісі.